Вітання усім здобувачам освіти! Радий вітати на занятті історії. Сьогодні ми разом з вами будемо вчитися переводити роки в століття та тисячоліття і будемо навчатися вказувати межі століть, з якого року століття почалося, а в якому закінчилося. Але спершу давайте пригадаємо, що зображено перед вами. Стрічка часу. За допомогою неї ми робимо обчислення, пов'язані з часом. Адже час, як і будь-яка величина, має свої одиниці вимірювання. Нагадайте, будь ласка, мені, які одиниці вимірювання часу ви знаєте. Правильно, це може бути секунда, хвилина, година, тиждень, місяць, рік. Але в історії найтакими найтоповішими і найбільш важливими є такі величини, які називаються десятиліття, століття та тисячоліття. 10 років називається так, 100 років називається, думаю, правильно, і 1000 років називається. Отож, як ви могли побачити, ми будемо з вами сьогодні працювати зі стрічкою часу нашої ери. Не буде розділення на до нашу та нашу еру. Працюємо суто в цій ері. Ісус Христос уже народився, Він вже собі живе, Він зазнав смерті, але ми з вами продовжуємо жити і вже на вулиці 2022 рік. Але давайте ми з вами напишемо тут будь-який рік. Взагалі на стрічці часу ми можемо зазначати будь-які роки. Головне знати правильну послідовність. Скажіть, будь ласка, на стрічці часу в нашій ері роки йдуть як? Від більшого до меншого чи від меншого до більшого? Від меншого до більшого. Давайте ми з вами напишемо якийсь рік. Хай це буде, наприклад, 300, 300, напишемо з вами 345 рік. Наступний буде йти рік після цього 346, 347 і так далі. Давайте ми з вами зараз будемо переводити цей рік у століття та дізнаємося, яке ж це століття. Так, для того, щоб нам перевести рік в століття, нам треба зробити дуже легкі математичні обчислення. Ось я вам виведу цей рік сюди, ось вам було видніше. Так. Отож запам'ятайте, щоб перевести рік століття, нам треба закрити дві останніх цифри в цьому році. Гляньте тут, які це дві останні. Це цифри 45. Ми їх закриваємо умовно. Так. І число, яке залишилося, ми з вами напишемо його з другого рядочка 3. Ми маємо додати до одинички. Плюс 1. Яке у нас вийшло з вами число? 4. Це і буде століттям, в якому цей рік є. Тобто 345 рік – це наш четверте століття. Давайте ми з вами напишемо знизу, яке ж це століття. Але напишемо з вами римськими цифрами. Домовились? Домовились. Отож, ми з вами пам'ятаємо, що четверте століття позначається одиничкою. Так, зараз. Одиничкою, і біля якої стоїть п'ятірка. Оце у нас четверте століття. Не забувайте, що ми дописуємо століття сити. Століття буде скорочено в сити. Це у нас четверте століття. Давайте ми з вами візьмемо якийсь інший рік, можливо, 1784 рік. Розмістимо його на стрічці часу. Так. Для того, щоб перевести рік в століття, та сама система. Закриваємо з вами дві останні цифри. У нас залишилося число 17. 17 плюс 1 дорівнює 18. Давайте ми з вами під цим числом знизу запишемо, яке ж це століття. Це у нас буде з вами 18 століття. Ми з вами знаємо, що 18 століття позначається такими знаками, як 10, біля якого стоїть п'ятірка і 3 одинички. Це в нас 18 століття. Так. Наступне. Давайте ми з вами візьмемо наш нинішній рік. Хай у нас буде 2022 рік. Так. Щоб перевести рік в століття, пригадуємо, закриваємо дві останні цифри, додаємо до того, що залишилося, одиничку, і у нас з вами вийшло 21 століття. Або, використовуючи римське позначення XX10 і біля нього одиничка. 21 століття.
Увага! Я зараз запишу рік для вас. Ваше завдання перевести цей рік у століття. Це у нас 20 століття. Записуємо знизу XX. 10 і 10 дорівнює у нас 20, правда? Так, сити. Хочу наголосити вам про деякі особливості. Насамперед, те, що вам варто запам'ятати, що якщо у нас з вами є рік, який закінчується нулями, наприклад, хай у нас буде 400 рік, нам треба знати, що ми з вами не забираємо дві останні цифри і не додаємо одиничку, а просто зазначаємо першу цифру, яка у нас є. Або дві цифри, якщо у нас число чотирьохзначне. Наприклад, якщо це рік 400, ми знаємо, що це четверте століття, тому що століття починаються з одинички, а закінчуються нулями. Тобто 400 рік – це останній рік четвертого століття нашої ери. Наступне, наприклад, якщо у нас з вами є рік 1600, скажіть, будь ласка, яке це буде століття нашої ери? Це буде 16 століття, тому що 1600 рік – це останній рік 16 століття. А 1601 уже буде 17-м, тому що століття починається з якого числа? Правильно, з одинички. На цьому все. Думаю, зрозуміло. І на все добре.